Мы победу не переварим, я боюсь. Вы валите шовинистический проект. 700-тысячная армия, вооруженная западным вооружением.
Так от. Знову ж таки, починаються ці всі теми, що ми не перемогу не перенесемо, що ми нею отруємося і взагалі треба щось думати.
А вы представляете, что мы победим Россию и можем этой победой отравиться?
Это вопрос.
Русские от своей победы тоже не сразу. Они не отравили Россию в 60-е, в 70-е, 80-е, а в начале 2000-х отравили.
Смотри, а вот это
Да. Отруєння перемогою. І нам, щоб не отруїтися перемогою, треба мислити поза українською мовою, тому що українська мова – це шовінізм. Тобто українська мова в Україні – це шовінізм.
Смотри, мы 31 год спорили по поводу мова, віра, история, Петлюра. Походу проебали все, проебали промышленность, проебали как бы образование.
Ми 30 років вирішували питання з мовою і тому все проїбалі. Ну, по-перше, не зовсім ми вирішували це питання. По-друге, тому що у нас це питання не вирішено, тому ми і все проїбали. І ми будемо все пройобувати, допоки ми не вирішимо мовне питання. А мовне питання можна вирішити в два способи. Ні, в три способи. Зрозумійте, ми будемо завжди все пройобувати, допоки не вирішиться мовне питання. А мовне питання вирішується в три способи. Три варіанти. Перший варіант. Українська мова витісняє нахуй російську мову. Ми українізуємося, станемо українцями, і все у нас іде українським шляхом. Другий шлях. Російська мова витісняє українську мову, і ми йдемо якимсь особим теж шляхом. І третій варіант. Українська держава розколюється на дві держави, і кожна держава йде своїм шляхом. Я виступаю за територіальну цілісність України, і я виступаю за збереження націй на планеті Земля. Я бачу, що для російської нації є достатньо простору, навіть якщо вона, блядь, розколиться на всі там республіки. Там є достатньо простору для розвитку і процвітання російської культури. Інше питання з українською мовою, з українською культурою. І те, що довгим часом зазнавало, скажімо, Яке розвиток чого стопорився досить тривалий час. Тому я гадаю, росіянам треба, скажімо так, зберегти свою російську культуру там, після розпаду і зберегти там якусь свою державність, там, свої землі, які вони будуть відкалюватись. Це їхнє завдання. А наше завдання відродити українське. Тому я прибічник цього проєкту, що ми будемо відроджувати українське, і тут буде Україна. І дійсно, допоки питання мови не вирішиться, ми будемо все пройобувати. Допоки тут не буде української мови, допоки ми не українізуємося, ми будемо пройобувати все інше. Тому що найважливіше, що є, це не економіка, не промисловість, не наука, ні космос. А це є взаємопорозуміння. І коли побут чітко регламентований, мовно стандартизований і так далі.
Общество очищается от культуры, промышленности, всего наносного.
Отстали, да.
Возвращается в первичный вот этот трайбализм, национализм. То есть я на это смотрю и понимаю, в целом Украина проходит вот такой путь деградации. Система умирает, и тогда мне не нужно ей помогать. Или там есть, происходит трансформация, там рождается что-то новое.
Какая система умирает?
Украинство.
Нет.
Ну, Это как вариант.
Украинство не умирает. Нация, да. Украинства нет.
Тобто нація, вона помирає, а українство ні. Розумієте, яка от ідея? Яка от ідея? Що, скажімо, незважаючи на таку трагічну історію нашу, ми зберегли українську мову, діалекти всі української там мови. Але от Дацюк вважає, що от зараз от всі нації помруть, мови зітруться, тому що глобальне мишлення. Для чого, ну, ви розумієте, це більшовизм. Ми з Танею якось обговорювали на днях ситуацію з багатьма рухами в Україні, в тому числі різними модними рухами в Україні. Справа в тому, що на Заході досить часто, ну, більшість учасників цього руху, вони, цих рухів різних, вони були прямою жертвою цих проблем, і вони, скажімо так, мотивовані існуючою проблемою, ламали систему і її змінювали. В Україні дійсно є дуже багато проблем, які жертвами стали, вони рухають ці рухи, але в Україні ще дуже багато людей, які хочуть приєднатися до какого-то движения.
Що дасть їм статусність? Хто був ніким, тот стане всім. І ти приєднуєшся до цього, і ти от уже якби в тусовці людей возвишених. І досить часто рухи стають уже більш не пов'язані з вирішенням проблеми. Проблеми, блядь, може і вже і не бути, але, ну, ми боремося з тим, що борються на Западе, потому що, вот, блядь, эта проблема должна быть и у нас. Тому що це модно і круто. І от цим відрізняється, власне, от, східна ментальність від західної ментальності. У західній ментальності є проблема, вони її вирішують простими методами. А на Сході хочуть создать что-то великое, что-то красивое, что-то возвышенное, що дасть тобі можливість глибоко уверовать. А я це, навчаючись в університеті, досліджуючи взагалі війни і релігії, я помітив цю штуку при різних фундаменталізмах. Тому що оця така абстрактна зовнішня ідея, вона треба була для того, щоб людина могла легко померти во ім'я чого-то великого. Так от, релігія цим займається, цим багато хто займається, в тому числі і нації. Але, скажімо так, нація це є органічним, ну, якби, хоч вона і штучно сконструйована, можна сказати, і так далі, але це є логічно, блядь, понятним. І це не відірвано від реальності. І нація дає людині, скажімо так, вона не відриває людину від землі, вона якраз і людину приземляє. То вот эти сложные мышления Дацюка, вони досить часто закінчуються чи каким-то большевизмом, чи якоюсь ідеєю арійської раси, чи ну, зараз, може, вони можуть придумати щось ще. А ціль, яка відвернути людей від проблеми, від існуючих проблем, від дійсності, від матеріального. Коли ми відриваємо людину від матеріального, ви розумієте, вже людині менше треба, і головне, людина готова легко жертвувати собою. Ось така от тема. Коли нація шукає відрізнення свій-чужий і фокусується на допомозі своєму, То вот эти складні релігіозні мишлення, вони фокусуються на тому, щоб відірватися від землі і перенестись в віртуальну реальність. Знаєте, от, може їм запропонувати їхнім усім грудком у Романенка спробувати себе завантажити в хмару і позбутися цього складного фізичного тіла брудного. Просто завантажитись в хмару. Так же ж можна. Трансгуманізм.